Блекаути у Берліні. Без світла залишились приблизно сорок п'ять тисяч людей. Метро зупинилося, світофори не працювали, цілі квартали в темряві. Хто давно підписаний на цю сторінку, пам'ятає, ми попереджали, що такі речі почнуть відбуватися по всій Європі. І говорили, що робити, коли це станеться. Офіційні причини інциденту з'ясовують. У публічних коментарях звучать технічні версії: пошкодження мережі, аварія на лініях. Але є інший контекст, який уже не можна ігнорувати. Європейські служби безпеки останніми роками фіксують підпали кабелів, саботаж інфраструктури, кібератаки у різних країнах, таких як Іспанія, Польща, Німеччина, Чехія, Швеція та країни Балтії.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.
Ці епізоди розслідують як можливі диверсії. Прямі висновки роблять слідчі, але ризики визнають уже публічно. Війна Росії проти Є С, якщо вона розгортається, не виглядатиме як в Україні. Це не фронт і не танки, це серія ударів по слабких місцях: енергетиці, зв'язку, логістиці, підпали, підриви, відключення мережі виконавців, які працюють за гроші. Саме так виглядає гібридна війна. Берлінський блекаут – ще один доказ, але чіткий сигнал. Європа входить у зону нестабільності. І питання не чи, а як часто повторюватиметься. Питання до вас. А ви вважаєте, що це просто випадкова аварія чи початок ланцюга подій?